Привіт! Що ж таке щастя? Здавалось би, просте питання, але над ним століттями б'ються голови найкращих митців. І от сьогодні ми з вами зануримось просто в серце української літератури, щоб подивитися, як аж три різні епохи шукали відповідь на це, здається, вічне питання.
Отже, давайте почнемо з найголовнішого. Ну, для когось щастя – це просто тихий вечір з хорошою книжкою, а для когось це підкорення якоїсь неймовірної вершини. Але що, як від відповіді на це питання, залежить не просто настрій, а саме життя?
Уявіть собі два абсолютно різні шляхи до щастя. З одного боку, відчайдушна ризикована втеча, де свобода – це буквально синонім життя, а з іншого – нестримна жага до багатства, яка просто не знає меж. Два світи, дві мрії, але мета, здавалося б, одна.
І почнемо ми з першого шляху. Тут щастя – це не якась там абстрактна ідея. Ні, це щось абсолютно базове, фундаментальне право кожної людини – просто бути вільною.
Для кріпаків, таких як Остап і Соломія з повісті «Дорогою ціною», щастя мало дуже конкретне ім'я – воля. І це, знаєте, не просто свобода в нашому сучасному розумінні, це було право дихати на повні груди, не питаючи дозволу в пана.
Їхня подорож – це ж не романтична пригода, а просто відчайдушна боротьба на межі життя і смерті. Щастя для них було абсолютно матеріальним, його можна було майже торкнутися. Це той самий інший берег річки, де влада пана нарешті закінчується.
І ось тут ми підходимо до самої суті назви твору «Дорогою ціною». Їхнє прагнення до щастя, до цієї волі вимагало просто величезних, неймовірних жертв. Вони платили за нього болем, страхом, стражданнями.
Ці слова Остапа, вони ж говорять самі за себе, правда? Людина готова померти у вільному полі, аби тільки не жити рабом. У його світі вільна смерть – це набагато краще, ніж невільницьке життя. І це, мабуть, найвища ціна, яку тільки можна собі уявити.
А тепер давайте різко змінимо декорації. Перенесемося в інший світ, де щастя вимірюється вже не свободою, а землею і грошима. І побачимо, як ця, здавалося б, така приваблива мрія може перетворитися на справжній жах.
Який же неймовірний контраст, погодьтеся. Для Остапа земля, на якій він працює, це в'язниця, від якої він тікає. А для нашого наступного героя, Герасима Калитки, земля – це єдина всепоглинаюча мета всього його життя. Знайомтеся, це Герасим Калитка з п'єси «Сто тисяч». Його слова – це справжній гімн одержимості. Для нього щастя – це земля. І чим її більше, тим, звісно, краще, немає межі.
І ця жадоба його просто засліплює. Він потрапляє в пастку до шахрая, який пропонує йому, ну, здавалось би, угоду всього життя – купити сто тисяч фальшивих карбованців. Для Калитки це не ризик. Ні, це єдиний шанс здійснити свою велику мрію про безмежне багатство.
І ось він, ключовий момент – кульмінація. Калитка тримає в руках той самий мішок, який, на його думку, є ключем до абсолютного щастя. Він ще не розуміє, що тримає в руках лише ілюзію.
І ось фінал. Коли Калитка нарешті розуміє, що його просто обдурили, весь його світ валиться, наче картковий будинок. Ця шалена гонитва за матеріальним щастям привела його не до омріяного раю, а до повного краху і глибокого розпачу.
Що ж, від боротьби за фізичне виживання і гонитви за багатством давайте перенесемося в наш час. Тут пошук щастя робить розворот і повертається всередину людини, зосереджуючись на стосунках, на емпатії.
Зустрічайте Ярину з «Метеликів в крижаних панцирах» та Андрія з «Крамнички щастя». Вони вже не борються з панами чи шахраями. Їхній головний ворог, їхній головний виклик – це самотність.
Їхній шлях до щастя – це не якась там одна подія, це цілий процес. Вони будують його крок за кроком, долаючи власні страхи, а ще суспільні стереотипи.
От подивіться на їхні історії. Ярина знаходить своє щастя в той момент, коли друзі починають бачити в ній не візок, а особистість, і цим самим відкривають для неї світ поза межами чотирьох стін. А Андрій засвоює дуже важливий урок. Щастя не купиш, його можна лише збудувати на довірі, на взаєморозумінні, коли ти нарешті знаходиш того, хто тебе справді чує.
Отже, ми з вами пройшли трьома абсолютно різними дорогами в пошуках щастя. Давайте тепер підсумуємо все, що ми побачили, щоб краще зрозуміти, як же змінювалося це поняття.
Ця таблиця, по-моєму, чудово все ілюструє. Для Остапа і Соломії щастя – це виживання і свобода. Для Герасима – це ілюзія багатства, яка веде до повного краху. А для сучасних героїв – це сила людського зв'язку, дружби. І ця еволюція від боротьби за фізичне існування до пошуку внутрішньої гармонії насправді дуже багато говорить про те, як змінювалося суспільство і його цінності.
І наостанок питання, яке повертає нас до самих себе. Ми побачили, яку ціну платили герої за своє щастя – страждання, гроші, сміливість відкрити своє серце іншим, а яка ціна власного щастя? Думаю, над цим точно варто замислитись.